Добрий ранок. Сьогодні п'ятниця, 30 серпня. Вже кінець літа пролетіло. Далі, кажуть, <laughs> літо тільки за гроші. Хоча я дивилась по прогнозу, то ви знаєте, що цілий вересень має бути тепло. Так, у мене сьогодні в планах хочу з'їздити, подивитися в Добропарк гортензії. Я <laughs> не знаю, чи вони там ще є, тому що цвітіння таке в розпалі вже було пару тижнів тому назад. Але я надіюсь, що я ще їх там застану. Якщо так, то... Ой, чуть не впало. Якщо так, то я і вам покажу те, що побачу. Ми з кумою були на цвітінні лаванди, то дуже гарно. Зараз гортензія, хочу глянути. Та й таке. Ой, ще такий момент. Ви знаєте, я сьогодні їду сама. Як то кажуть, знаєте, така поговорка, дурному не скучно самому, да? Якщо серйозно, то не завжди у всіх може вийти так, як в тебе. І іноді треба поїхати і самому. Ви знаєте, цього разу зайшла з іншої сторони, а ось уже вивіска, що гортензія. І не можу зорієнтуватися, де я. Я тут і не була. Ми з кумою наче так все ходили, обходжували, а цієї сторони так і не бачили. Парк дуже великий. Зараз спочатку піду гортензію познімаю, так як ще сонце не сильно піднялося, ще щоб гарні фото вийшли. А тоді вже буду далі ходити територію і вам показувати. Так, цієї сторони я не знаю, я тут ще і не була. Не була. Зараз буду дивитися. Так, і тут би мало бути таке <laughs> відео з музикою і з гортензії. Але. Ну що ж, що я хочу сказати вам, що гортензія вже походу все. Вже і цвітіння закінчилось. Ну, думаю, що не встигла десь на тиждень приблизно. Ну, нічого, тут є що й так подивитися.
Дендропарк – це проект ландшафтного парку сім'ї Добруцьких. Це парк площею більше 300 гектарів, який розташований у селі Мотижин Макарівського району Київської області. Це за 29 кілометрів від Києва. Вперше був відкритий у 2020 році. Любов до рослин у Ігоря та Олени Добруцьких з'явилася дуже давно. Почалося все з того, що сім'я засадила пусту ділянку біля свого будинку різноманітними квітами, деревами, кущами.
Це були великі колекції рослин, гортензії, магнолії, сакури, бузок, кілька сортів беріз, хвойних дерев та більше 20 тисяч тюльпанів. Колекція сім'ї постійно збільшувалась, доповнювалась унікальними сортами, які подружжя постійно привозили після своїх поїздок з Голландії, Франції, Бельгії та Англії. Місця ставало все менше, тому подружжя почало шукати територію, пошуки тривали біля 2 років. Врешті-решт локацію було знайдено подалі від забудов та водночас поруч з Києвом. Доїхати до парку від Києва дуже просто. Потрібно дістатись до станції метро Житомирська, а звідти кожні 20 хвилин курсують прямі автобуси для відвідувачів у напрямку села Мотижин.
Так, про гортензію ще пару слів. Дивіться, там мала бути вона така красива. <laughs> Її поливають і стараються, але вже все. Назад уже не вернеш. Перецвіла до наступного року, в наступному році, якщо буду мати бажання і можливості, то приїду. Так, зараз я підійду ближче до цієї гортензії, але я бачу, що вона вже все. Ну, таке буває. До речі, ось лаванда була, колись її вже постригали, поприбирали. Так, ну, не тільки лаванда все, а мабуть і, ну, це не мабуть, а 100%, що гортензія теж все. Але тут є що подивитися і без неї. Хоча хотілося б. Хотілося б. Ну, таке буває. Так, ну однозначно, дивіться. Да. Так, ну нічого, ну нічого. Сердечко гарненьке. Так. Гортензія, все, не їдьте. Сьогодні не дуже жарко, ну, може, тому що це ще ранок, але такий вітерець, так добре. Людей зовсім немає. Сьогодні п'ятниця. Я взагалі люблю по таким екскурсійним місцям то їздити на буднях, тому що більше вероятність того, що буде мало людей, і можна зробити гарних фото, назнімати щось. Краса. Квиток дорослий коштує 350 гривень. Якщо розплатитись карткою від Ощадбанку Віза, то буде 10% знижки. Знижка є для дітей, для пенсіонерів і для військовослужбовців.
Дивіться, наче дома десь хожу <laughs> по лісу. Людей взагалі немає, взагалі. Сіла на гойдалку перепочити і разом покатаюсь. Дивіться, бачу вже ось перший, бачила перший такий листочок, уже червоненький, бачите, осінь, осінь на носі. Взагалі дуже гарно походити, погуляти. Тихо, спокійно, бо п'ятниця. Краса.
Щорічно з середини квітня по середину травня в Добропарку квітне декілька мільйонів тюльпанів. Це є головною фішкою парку. Якщо ви не були і не бачили цього цвітіння, то обов'язково завітайте, тому що усі ці різнобарвні ряди квітів, вони дійсно заворожують.